Доброго дня! І так, частина українців, яка планово повинна вийти на пенсію, в результаті не зможе вийти на пенсію. І основ-, основна причина тому – це щорічне збільшення трудового стажу згідно плану пенсійного фонду, який він розробив ще декілька року, років тому. І цей план підрозуміває під собою щорічне на протязі десяти років підняття рівня набутого стажу, як-, який потрібний для того, щоб громадянин України вийшов на пенсію. І так, ось наступає наступний рік, і вимоги до майбутніх пенсіонерів змінюються. І в сьогоднішньому відео я би хотів розповісти, чому частина українців не зможе вийти на пенсію вже от найближчим часом. І так, поїхали. В країні дві тисячі двадцять четвертого року посилять вимоги до пенсіонерів для того, щоб вчасно вийти на пенсію. Так, шістдесятирічним громадянам України вже через півтора місяці потрібно мати тридцять один рік стажу, щоб отримати пенсію. Ті, хто має від двадцяти одного до тридцяти одного року стажу, зможуть вийти на пенсію у шістдесят три роки. Щоб вийти на пенсію у шістдесят п'ять років, наступного року потрібно мати від п'ятнадцяти до двадцяти одного року стажу. Про це йдеться у законі про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Підвищення вимог до стажу триватиме протягом наступних чотирьох років. В результаті українцям потрібно буде мати щонайменше тридцять п'ять років стажу. Розробляючи таке нововведення та запроваджуючи його у дві тисячі сімнадцятому році, ні в Міністерстві соціальної політики, ні в, ні в Раді не підозрювали про те, що на Україну чекає коронавірус, а потім повномасштабна війна. Обидва фактори вплинули на зайнятість населення. В результаті деяким українцям буде дуже складно виконати вимоги щодо стажу навіть наступного року. Їм доведеться працювати вже у фактично пенсійному віці. Друзі, до нас звернувся за допомогою наш колега Дмитро, який на передовій з початку російської агресії. Звернувся з проханням допомогти зібрати гроші на дрон з тепловізором та автопікап для першого взводу сімдесят сьомої аеромобільної бригади четвертого батальйону чотирнадцятої роти. Просимо вашої фінансової допомоги. Посилання на перерахунок коштів знаходиться в описі під цим відео та першому закріпленому коментарі під цим відео. Будь-яка сума допоможе. Всі звіти по збору та звіти по витраченим коштам будемо надавати регулярно. Дякую.